Ну як вам Б З В П?
Весело.
Важкувато на початку було, зараз вже покраще.
Десь тяжко, десь дуже весело, десь печально. По-різному буває. Але мені подобається. Мабуть, труднощі подобаються.
Це було важче фізично, ніж я розраховував, але я дуже ну, я в захваті від цього Б З В П.
Подобалося, як, в принципі, інструктора і програму углиблена наскільки, що це не поверхностно, як кажуть.
Багато стрільб, багато тактики. Також у нас були і стрільби по повітряним цілям, і нічні стрільби, і стрільби з тепловізором, і стрільби з кулемета.
Вогнева підготовка сподобалась найбільше всього і тактика. Тобто для мене багато чого нового відкрилося, розвіялось багато міфів.
Ми стріляли з Р П Г сім, стріляли з Браунінга, стріляли з, ну, автомат Калашникова особистої зброї, кидали бойові гранати Ф один і М шістдесят сім.
Ну, мені здається, що коли саме проходиш Б З В П у тій бригаді, в якій потім будеш служити, ну далі там, скажімо так, воно буде найбільш ефективно, тому що бригада, коли під себе, то вона буде, ну це логічно, що навчати якомога краще. Рух на шість!
Чим вона відрізняється, я вважаю, від решти Б З В П, особливо якщо ми беремо бойові частини і частини ну, навчальні центри. Тут люди більше стріляють бойовими набоями, тобто більше акцент ставиться саме на підготовку вогневу. Найбільша відмінність, то що люди, люди проходять условно бойові навички. Тобто людям даються такі вводні, такі ситуації, при яких вони условно повинні приймати рішення замість командирів. Акцент ставиться саме перша індивідуальна підготовка, і далі у нас вже йде условно колективна. І після колективної у нас є трьохдневний вихід, так зване К Т З, контроль з усіх предметів. Такмед, це і вогнева, це і тактична підготовка, і те ж саме фізо, орієнтування, тобто військова топографія. По виходу ми дивимося результат, хто наскільки готовий. Ось отут можна виставити пулемет?
Команда готова. Рух!
Давай, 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 ход, ход, ход.
Якщо взяти саме цю групу, то я б сказав би, що відсотків сімдесят п'ять засвоєння, якщо взяти комплексно. Якщо взяти індивідуально, є більш сильніші, є більш слабкіші, скажімо так, у всіх справах ці люди. Тобто хтось стріляє краще, хтось краще підкований в тактичних діях, хтось краще підкований в домедичній підготовці і так далі. Ну, загалом група непогана.
І ось сьогоднішній день стрільби на полігоні, марш-кидок і, як вишенька на торті, ось ця психосмуга.
Ну, полоса перешкод ми проходимо вже не перший раз. Перший день ми проходили, було дуже важко, ми не всі її дійшли, а сьогодні вже на останній день нашого Б З В П ми її пройшли усі і всі дуже успішно. Так же само важко, але ми вже її подолали добре.
Е, Її дистанція, її дистанція двісті п'ятдесят метрів. Вона компактна, вона компактна, але дуже велике фізичне навантаження. Саме людина е, під стресовою ситуацією проходить від точки до точки, і вона повинна, е, по-перше, це все витримати фізично, по-друге, морально, тому що ми завжди намагаємося давити на них психологічно, е, впливати на них і, ну, е, дивимося на їхню реакцію, як вони в той чи іншій ситуації условно е, можуть совладати з собою. Е, Цим і є її унікальність. Ну і я б сказав би, що вона дійсно важка все одно.
А чому все ж таки в Балаклаві?
Тому що моя мама досі не знає, що я долучився до війська, це може її вдарити по здоров'ю.
Наш взвод складається фактично виключно з добровольців. Тобто всі люди, які прийшли в цю бригаду, в мій взвод, вони прийняли для себе це рішення свідомо, зважено. Тому всі мої побратими поважають мене, я поважаю їх.
Людина, людина зрозуміє, що його очікує, побувши на Б З В П. Хоча б на п'ятдесят відсотків.
Ви були вже, да?
Ні, ні, у мене батько воює. Я тільки зі слів розумів, що це таке. Тому ні, не був я. Доброволець сам пішов. Тому зараз вже воно закінчуємо скоро і вперед.